Мої дорогі підписники, я хочу вас привітати з чудовим днем, Днем Матері. Я знаю, у моїй групі дуже багато е, чарівних пань, моїх підписниць. Я знаю, як ви мене вітаєте. З самого ранку ви мене вітаєте з цим днем. Найменше, що я можу зробити, подарувати вам ось ці квіти, е, які радують і радували би вас за ваші, за вашу працю, тому що українська мама, українська мати – це найкраща мати. Вона заслуговує на всі квіти світу. На ті квіти, які ви знаєте, і ті квіти, які ви не знаєте. В цей день у вас повинно бути море квітів. Вони мають вас радувати, вони мають вас чарувати на те, що ви е, маєте у своєму житті, щоб ви підтримували своїх діток, е, своїх внуків, своїх е, чоловіків, е, своїх батьків, своїх друзів. Тому що цей світ, весь світ, він для вас. Це найменше, що я можу для вас зробити. Радуйтеся життю, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, тому що ви потрібні своїм близьким, своїм знайомим, своїм найріднішим. Ваша праця дає усім вашим друзям та близьким наснаги.